Райан Рейнольдс створив імперію в чотирнадцять мільярдів доларів завдяки геніальній стратегії маркетингу. Сьогодні кожен хоче зрозуміти секрет його успіху, щоб застосувати його у своєму бізнесі. Але що стоїть за цим неймовірним зростанням? Колись Райан, як і багато інших зірок, просто заробляв популярність. Але він побачив у нудних компаніях величезний потенціал. Купуючи акції, створюючи їм вірусний контент і потім продаючи з великим прибутком. Рейнольдс довів, що контент – це ключ до прибутку. В чому його секрет? Перше. Елемент шоу. Це не означає, що контент має бути провокаційним, але він має дивувати та привертати увагу, змушуючи глядачів дивитися далі. Несподівані повороти його відео завжди викликають реакцію. І саме це робить такий контент, який запам'ятовується. Друге. Рухайтесь в ногу з культурою. Щоб бути успішним, слід реагувати на актуальні тренди. Рейнольдс створює контент, який миттєво стає вірусним завдяки його зв'язкам з актуальними темами та подіями. І третє. Будьте ближче до людей. Створюйте контент, з яким люди можуть асоціювати себе. Гумор, щирість, чесність – ці елементи формують не просто бренд, а спільноту лояльних клієнтів. Рейнольдс довів, що використання контенту може не лише пожвавити нудні компанії, а й принести мільярдні прибутки.